Путін запропонував передати Україну під зовнішнє керування. Заявив, що Україною має тимчасово керувати міжнародне співтовариство під егідою ООН, США та Є С. Це нібито дозволить провести вибори та підписати мирну угоду. Експерти зазначають, що путінська заява не що інше, як спроба поставити під сумнів легітимність української влади та нав'язати кремлівські умови мирного процесу.
Заявление Путина — это в чистом виде биполярное расстройство, да, согласитесь. Потому что все эти годы Роспропаганда говорила, что на Украина под внешним управлением, там уже кого угодно, и Британии, и Штатов, англосаксов, кого угодно. Вот. А тут оказывается, что нет.
Путін намагається втягнути Захід у переговорний процес на своїх умовах та легітимізувати окупацію. Реалізувати цю мету намагається через Організацію Об'єднаних Націй під прикриттям спільного прапора миротворців у блакитних касках. Не слід забувати, що в ООН достатньо представників від Р Ф та Росія – постійний член цієї організації.
Ну, а там влияние России большое, и уже, в принципе, мы можем предположить, что такой контингент без европейцев, если будет формироваться, то, конечно, он не сможет остановить повторное нападение Российской Федерации, в принципе, что вполне устраивает Москву. Но более того, Организация Объединенных Наций сейчас используется в риторике по поводу там признания, да, там этих частично временно оккупированных регионов.
Деякі представники команди Трампа також заговорили про демаркацію кордонів.
Для нас задание сделать так, чтобы возможности манипуляции чекистами, да, там, представителями определенной администрации, они снизились, и помочь разобраться в тех вопросах, которые, к сожалению, на сегодняшний день некоторые представители администрации сорок седьмого президента разбираются крайне плохо.
Представник Ради національної безпеки США заявив чітко: управління Україною визначається її конституцією та народом. На цьому наполягають і союзники Києва. Вибори в Україні – питання внутрішньої політики, а не міжнародних домовленостей. Україна залишається суверенною державою. Втручання ззовні неприйнятне.